Донбаський блюз.
Бажаю міцного. MADYAR на зв'язку. То є відеозвіт результатів роботи птахів Мадяра на Донбасі протягом листопада. За кількістю штурмових дій та бойових зіткнень запекліший з усіх місяців протягом 24-го року за час перебування 414-го на Сході. Бункерний дід обіснується, кидаючи на м'ясні штурми усіх, кого йому вдається мобілізувати.
Коли копаю шахту і на заводі роблю, то весь цей час я мрію про гітару одну. Коли я на городі копаю буряк, коли в моєму житті все так сяк, то я беру гітару, іду на пірс. Русалкам Азові кидаю всім піс. В відкритому морі я откриваю шлюз. Донбаський блюз, донбаський блюз.
Корейську моркву у промислових об'ємах ми поки не зустрічали. Зусиллями воїнів Сил оборони України, нерівними силам противника, кожний квадратний кілометр окупованої землі української завалений хробачими тушками та спаленою технікою. Ніякої переможної риторики, схаменіться. Нам тяжко, нам піздєц як тяжко, але ми не скиглимо і не зрадойобимо. Єбашили, єбашимо та єбашитимемо хробачню до кінця. Тепер цифри, вони суттєві. Протягом листопада 11 576 бойових вильотів птахів, 2192 уражених та знищених цілей ворога, 634 хробака закінчили участь у СВО після радушної зустрічі з птахами протягом листопада, в тому числі 381 йобликів відспівано, 253 виведено у санітарні втрати. Здійснено 896 сесій дистанційного мінування, встановлено 2389 протитанкових мін. Навчено 39 екіпажів операторів радіоелектронної розвідки з 17 військових частин. Видано 46 комплексів РЕР на 33 військові частини. 22 екіпажа пілотів «Мавік» зі складу Нацполу, прикордонників та ТРО проходять наразі бойове злагодження та перекваліфікацію на позиціях 414-го окремого полку сумісно з нашими пілотами. Готові брати ще 30-40 екіпажів. Повернетеся, тьфу-тьфу-тьфу, живими і максимально боєздатними.
Цукрарня народна. У листопаді вироблено 34 тисячі різних боєприпасів, з котрих противотанкових цукерків 19 950 одиниць, 18 тисяч 5 ПТМ протягом новембра видано на 60 бригад та підрозділів Сил оборони України. Детальний звіт у розрізі цілей, а також виявлених та знищених FPV ворога у прикріпленому до цього відео слайді. Ставте на паузу та ознайомлюйтеся. А ми продовжимо працювати, а тил продовжить посильно допомагати. А світова спільнота нехай далі висловлює стурбованість та занепокоєння. Маємо честь служити українському народу. Очі та жало, хробачий жах. Попереду зима, люта і пекельна.
Донбаський блюз, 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 Донбаський блюз. Донбаський блюз.